Моє село на березі ріки, сюди ведуть дороги звідусюди. Тут яскравіше світяться зірки, живуть прекрасні у маяках люди. І я лечу на батьківський поріг, збираю в дланях зорі золоті, моєї долі вірний оберіг, мої маяки в серці назавжди. Бо маяки — це родина, наша рідна Україна. Бо маяки — це родина, ніжна пісня солов'я. Бо маяки — це родина, наша рідна Україна. Бо маяки — це родина, Богом свячена земля.
І так, доброго дня, шановні. Сьогодні ми розпочинаємо розгляд тих подій, які відбуваються в сьогодення і які, звичайно, війдуть в історію нашого села Маяки. За останнє століття, яке ми з вами також розглядали в історії нашого села Маяки, то відбулося, ми говорили про це вже, дві світові війни. Практично. Відбулося, за цей період люди пережили безпосередньо маячани три голоди, і, зокрема, і голодомор. Відмінність голоду і голодомору заключається при голодоморі, от іменно 32-33 роки, коли вже радянське керівництво зробило так, щоб іменно український народ голодував. І, звичайно, от іменно в 22-23 році для півдня України, в тому числі безпосередньо Маяки, це був також дуже-дуже такий страшний голод. І в цей період також Росія, як сьогодні доказали, це країна-агресор. Вона дійсно себе доказала. Починаючи із 39-го року, Росія розпочала війну з Фінляндією, захопила країни Прибалтики, Естонія, Латвія, Литва, Польща. Далі, Придністров'я. Росія практично і в Афганістані, в Чехословаччина, в країнах Кавказу. І все це говорить про те, що це дійсно країна-агресор. І ось ми є свідками тих подій, коли у 2014 році Росія практично захопила територію нашого Криму, захопила Крим і захопила це Донецьку і Луганські області. І потім виникли так звані ЛНР і ДНР практично. І це привело до того, що деякі, да, сьогодні також називають, що це і третя світова війна.
Ну, що відмітимо? Дійсно, це братовбивча війна. Це братовбивча війна, так як дійсно гинуть люди. І, зокрема, і територія Маяківської громади, вона входить в зону бойових дій. Ну і що відмітити? Так що от відбулися події буквально на цій неділі, відбулися вибори в Молдавії. Зокрема, ми говоримо про те, що от нещодавно звернулася Майя Санду, було з таким зверненням, що якщо в Молдавії відбудуться вибори до парламенту, то говорить президент Майя Санду, і якщо там переможуть проросійські сили, то може таке бути, що розпочнеться із, знову ж таки, російські агресори розпочнуть наступ із півдня, безпосередньо ми говоримо це Придністров'я, із Молдавії. І безпосередньо в цьому дуже страждало б, звичайно, вони пішли на Одесу, такі плани практично, можливо, й були, і, звичайно, наше село Маяки. Але вибори відбулися на цій неділі в Молдавії, і знову десь до 50%, до 50% іменно в парламент Молдавії війшли вже не проросійські, а війшли проєвропейські сили. І це говорить про те, що ніяких таких дій, звичайно, не відбудеться уже іменно з цього періоду. Ну і ви знаєте, дуже важко, да, і в нас в Маяках знаходиться меморіал загиблих. Чесно говоря, дуже важко проходити, дивитися, як загинули такі молоді люди. Це буквально, як для мене, буквально я слізьми проходжу, дивлячись, я вчив цих учнів, я вчив їхніх батьків практично ще, і вони загинули. Це дуже для нас, звичайно, жахливо. І дай Боже, ми повинні тільки допомагати на сьогоднішній день, допомагати іменно нашій армії і допомагати, і, звичайно, молитися Богу, щоб швидше вона завершилася, ця братовбивча війна, яку розпочала країна-агресор. Ну, я хотів би сьогодні в деякій мірі так передбачення, які існують на сьогоднішній день. Практично зараз ви, можливо, також бачите в інтернетах дуже часто, що появилося багато таких людей, які нібито розказують, що вони там можуть передбачити, що далі відбудеться. Це, звичайно, уже ця війна, жорстока війна триває вже десь 3,5 років, і такі люди є. Ну, я хотів би сьогодні звернутися знову ж таки передбачення Вольфа Мессінга.
Він, звичайно, там теж звернувся і сказав, щоб в січні 2025 року відкрили там то, що він ну, іменно передбачив. І це було відкрито. Він називає, що щось має відбутися дуже таке важливе, це 26 лютого 26 року. Але, знову ж таки, ми говоримо про те, що країна-агресор, це, якщо і називали, що це країна, так сказати, яке армія, друга армія в світі, то на першому місці, звичайно, у них це інформаційна, розумієте, така пропаганда. Вони так підготовили своє населення, іменно інформаційна. І тому то сьогодні, звичайно, поки що на це звертати, можливо, і не варто. Я хотів би звернути буквально ще увагу, що в цьому ж році, в 2025 році, тібетський монах Тезін Норбу, якому 89 років, він також сказав, говорить про те, що відбудеться безпосередньо, іменно він звертає увагу на цю війну між Україною і агресором Росією. Іменно Норбу він передбачив і коронавірус, вказував, що дійсно то, що відбулося, вказував і коронавірус. І так він також передбачив війну, говорив, що ця ж війна якраз розпочнеться між Чорним, між двома морями, між Чорним і Каспійським морем. І от якщо говорити безпосередньо, він окремо говорить це про агресора Росію, що відбудеться, і, звичайно, які події і чим завершиться ця жахлива війна. І так, по Росії. Вересень, він говорить, що в вересні місяці, практично ми вже це відчуваємо, економіка Росії рушиться. Ми вже це бачимо, що це дійсно вже відбувається. Що навіть сьогодні, ви якщо дивитесь там, то проблема із бензином і в Криму, і безпосередньо по всій території російської, там починає це відбуватися. В жовтні місяці відбудуться протести проти війни. Дійсно, ми знаємо, що така проведена ідеологічна підготовка іменно населення, але люди вже не витримають, і безпосередньо жінки, також матері іменно тих служивих, які пішли, загинули, вони вийдуть на протести. В цей же ж період і відбудуться події, коли і самі військові розпочнуть, військові російські, розпочнуть, звичайно, також протестувати і не відмовлятися від цих таких подій, приймати участь у цій війні. В листопаді Практично получиться, говорить він, що в цей період уже відбудеться підготовка, що Росія буде думати безпосередньо конкретно про те, щоб розпочати уже безпосередньо переговори. І в цей період, що він так вказує, цей же ж монах, про те, що Китай стане на сторону, ну, будемо говорити, проти Росії-агресора, стане на сторону України. І це буде основне, таке вирішальний період. І грудень місяць – це переговори в Казахстані. Зараз вважають так, що іменно якраз в Казахстані відбудуться переговори. Зима цього року – це іменно складні переговори, будуть рішатися ці питання. Січень місяць, січень, шановні, вказує він, що відбудеться відведення російських військ із цих територій, які вони захопили безпосередньо. І в лютому місяці вже Крим також буде український. В березні прапор України буде в Севастополі. Будуть виведені війська, і Крим вже повернеться знову ж таки до України. Квітень місяць 2026 року це буде звільнені території як Донецька і Луганська. І практично всі війська будуть виведені з окупованої. Ну і говорить про те, що до літа 2026 року економіка Росії рухне десь на 40%. На 40%. В цей час, знову ж таки, росіяни розпочнуть уходити. Важке життя дійсно, проблеми, які будуть існувати в них, і вони будуть, а звичайно, Європа їх не прийме. Це вже ясно в цих питаннях. І переселення будуть на південь іменно російського агресора, практично це територія Татарстану, Осетія і так інше. І в цей період до 2027 року Російська імперія, вона розвалиться. І от він говорить слідуюче, що жовтень 2026 року буде створена Новосибірська республіка. Новосибірська республіка, яку, звичайно, буде контролювати це Китай. Далі, в листопаді Далекий Схід знову ж таки розпадеться і піде під, так сказати, вже контроль Японії. Кавказ піде практично під контроль уже Туреччини. Як вони там будуть рішати ці питання, звичайно, дай Боже, побачимо. І саме населення Москви в цей період, знову ж таки, зменшиться з 12 мільйонів, так він називає ці цифри, до 6 мільйонів. Оце практично от такі події які прогнозують і вказують, що, звичайно, так будуть відбуватися в 26-му році. І практично він говорить, що знову ж таки це остання війна в Європі, яка відбувається, остання війна в Європі, і десь на протязі до 100 років війни більше не буде існувати. Практично ми не будемо воювати, а будемо тільки творити практично народ Європи і всього світу. І практично, що ми говоримо за Україну. Коли завершиться ця братовбивча війна, то Україна стане центром Європи. Це буде практично маяк Європи. І відмічаємо, що до 2028 року Україна вступає в НАТО. До 2030 року Україна вступає в Європейський Союз. І наші міста, які буквально були зруйновані, ми тільки минулу ніч бачили, що творилося і в Києві, Білгород-Дністровський і так далі. Дійсно, це практично зруйновані міста. І от він прогнозує, монах, що наші міста і Київ, Харків, Маріуполь, Одеса, Херсон будуть відбудовані і будуть центрами розвитку всієї Європи. В ці часи, уже в цей ж період, зросте роль української мови, української пісні, література, кіно, повністю вся культура будуть, так сказати, дуже важливі, поважні всієї Європи. Ну і також він відмічає, що знову ж таки за те, що Росія-агресор напала на Україну і дійсно дуже було багато знищено і територій, міста, села і так далі, то з Росії будуть проведені суди і будуть повернуті репарації. Знову ж таки відмічається і слідуюче, що тільки він вказує, в 2050 році наші діти і діти, які проживали на території Росії, вони, можливо, розпочнуть спілкування, тому що ми знаємо, да, дійсно, багато наших українців і проживає на цій території, багато рідних, і наступить такі часи, це прийде досить таки довгий час, і про це також говорить практично монах. От такі передбачення про закінчення цієї жахливої війни. Шановні, звичайно, на сьогоднішній день наше завдання – це приймати надавати допомогу нашій армії, хто як може. Да, ми бачимо, що є і нюанси, де дійсно на війні деякі наживаються, але ми повинні допомагати і, звичайно, звертатися до Бога, просити, молитися, щоб завершила ця жорстока, жорстока війна. Дай Боже, щоб... І будемо слідкувати, чесно говоря, за тими прогнозами, які от надає нам тібетський монах. На цьому все.